Друзі, сьогодні ми подивимося на смартфон, який коштує дешевше за одну порцію американського стейка рібай із перцями падрон у ресторані Авалон. І не лише на один, а на цілих три телефончики. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес, і сьогодні поглянемо на смартфони дешевші за п'ять тисяч гривень. Ваша улюблена рубрика. Поїхали!
Motorola G нуль п'ять вирізняється мінімалістичним дизайном. Задня кришка виконана зі зносостійкої водовідштовхувальної штучної шкіри. Це додає привабливого вигляду та міцності, а ще вона не збирає відбитки пальців.
Передня панель захищена склом Corning Gorilla Glass три, стійким до подряпин. Смартфон достатньо легкий і тонкий, і, до речі, це єдина модель у трійці, що отримала до комплекту захисний чохол.
G нуль п'ять має великий дисплей шість і шістдесят сім дюйми, що ідеально підходить для перегляду контенту. ай пі ес-матриця має широкі кути огляду і насичені кольори. Завдяки частоті оновлення дев'яносто герц зображення на екрані виглядає плавно, що особливо помітно при скролінгу стрічок соцмереж і відтворенні відео.
І це єдиний смартфон у трійці, в якому вручну примусово можна встановити частоту оновлення дев'яносто герц, адже в інших моделей вона динамічна. Про це розповім трохи пізніше. Не перемикайтесь.
Висока яскравість екрану до тисячі ніт дозволяє чітко бачити зображення навіть на сонці. Роздільна здатність ейч ді плюс і щільність двісті шістдесят чотири пі пі ай роблять картинку деталізованою.
Motorola G нуль п'ять оснащена стереодинаміками, що підтримують технологію Dolby Atmos, яка робить звук гучним і чистим.
Окрім цього, пристрій має три з половиною міліметри роз'єм для навушників, що дає додаткові можливості для любителів музики.
Ну а серцем Motorola G нуль п'ять став процесор MediaTek Helio джі вісімдесят один Extreme.
Така конфігурація забезпечує достатню потужність для повсякденних завдань, від запуску соцмереж і відео до ігор середнього рівня. Обсяг оперативної пам'яті чотири гігабайти. Також підтримується технологія RAM Boost, що за необхідності збільшує доступну оперативну пам'ять. Вбудованої пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайтів, що дозволяє зберігати сотні фотографій, відео і застосунків, а також є підтримка карт microSD обсягом до одного терабайту.
З коробки смартфон працює на базі Android п'ятнадцять із фірмовою оболонкою Moto ю ай.
Інтерфейс зручний, зрозумілий та підтримує фірмові жести. Наприклад, зробити скріншот можна дотиком трьома пальцями, а потрусивши, увімкнути ліхтарик. Для безпеки є сканер відбитків пальців, що вбудовано у кнопку живлення, та функція розблокування по обличчю за допомогою фронталки. Moto G нуль п'ять має одну основну камеру роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів.
Завдяки технології Quad Pixel вона робить яскраві та деталізовані знімки навіть за слабкого освітлення. Камера підтримує режим Night Vision, який об'єднує кілька кадрів із різною експозицією для кращого балансу світла і тіні у темних умовах. Також доступний H D R для широкого динамічного діапазону і портретний режим із програмним розмиттям фону на основі Ш І. Фронтальна камера на вісім мегапікселів. Вона добре підійде для дзвінків і селфі. У програмі камери є режим Face Retouch, що автоматично коригує тон шкіри і згладжує дефекти на обличчі.
Друзі, це основна камера Motorola G нуль п'ять. На основну камеру можна записувати відео Full H D, тридцять кадрів за секунду. Ось так цей смартфон записує відео. Як вам порівняно з іншими моделями. Тут також доступне двократне збільшення, воно також електронне, як на інших моделях. Немає чого очікувати якоїсь надчіткої суперякості. Все ж таки це смартфони, скажімо так, за ціною кількох походів до супермаркету, то, ну, в цілому відео непогане. Щоправда, тут, як в Samsung, не можна перемикатися одразу на фронтальну камеру під час зйомки на основну. У Samsung це, звісно ж, перевага, тому зараз стопаю відео, щоб перемкнутися на фронтальну. А це вже, друзі, фронтальна камера Motorola G нуль п'ять. Тут мені одразу, одразу на... Оп, крапелька впала. Чекайте, зараз протру. <laughs> У нас сьогодні не дуже така погода для зйомок, проте вийшли протестити камеру. А, мені вже подобається на прев'ю кольори більше, ніж в інших моделях. Мені вже подобається стабілізація більше, мені вже подобається деталізація більше. В цілому, якось мені Moto G нуль п'ять по камері несподіваний фаворит серед усієї трійки. Ось таке у нас відео на фронтальну камеру. Знову ж таки, повторюсь, воно мені прям супер, прям класне. От, типу, якби мені так показали, я міг би сказати, що, напевно, цей смартфон коштує, ну, близько семи-восьми тисяч гривень. Якби мені просто показали відео, сказали, як ти думаєш, скільки коштує цей телефон. Це прикольно, це класно, поїхали далі.
Motorola G нуль п'ять отримала акумулятор місткістю п'ять тисяч двісті міліампер годин, що забезпечить цілий день активного використання. G нуль п'ять підтримує швидке заряджання Turbo Power потужністю вісімнадцять ватів. Motorola єдина у цьому огляді має комплектний зарядний блок на десять ватів. У тесті Geekbench чотири апарат протримався дев'ять годин і двадцять шість хвилин за повного навантаження на процесор та максимальної яскравості дисплея.
Redmi п'ятнадцять C топ за свої гроші, міг би сказати я, проте у дві тисячі двадцять п'ятому році конкуренти явно піджимають китайського техногіганта навіть в його зірковому ультрабюджетному сегменті. Чому так? Зараз розповім.
Пластиковий корпус досить міцний та легкий, попри солідні габарити, адже дисплей тут розміром шість і дев'ять дюймів. Це ай пі ес-матриця із вирізом краплею для фронтальної камери.
На папері великий екран мав би робити зручним перегляд відео та користування, проте, по-перше, користуватися однією рукою ним не дуже зручно, а по-друге, ці товсті рамки у дві тисячі двадцять п'ятому році виглядають як злітні смуги.
Роздільна здатність H D плюс із щільністю двісті п'ятдесят чотири P P I забезпечує достатню деталізацію для комфортного читання тексту та перегляду відео. Частота оновлення сто двадцять герц мала б робити анімації інтерфейсу та сторінок дуже плавними. Проте тут Xiaomi застосувала невелику хитрість. В налаштуваннях можна встановити частоту лише до ста двадцяти герц, тобто це не статичний показник, і часто вона буде падати до шістдесяти, навіть під час гортання інтерфейсу.
Redmi п'ятнадцять C отримав сертифікат від лабораторії TÜV Rheinland за знижений рівень синього світла.
Тут є режим читання, який може за розкладом зробити екран теплішим або ж взагалі чорно-білим і з текстурою паперу. Redmi п'ятнадцять C сертифіковано за стандартом I P шістдесят чотири, що означає захист від пилу та бризок води.
Проте варто пам'ятати, що сертифікація I P шістдесят чотири не передбачає повного занурення у воду.
Xiaomi працює на базі процесора MediaTek Helio G вісімдесят один Ultra, що дозволяє комфортно користуватись інтернетом, соцмережами, одночасно відкривати кілька застосунків та запускати ігри на середніх. Redmi п'ятнадцять C має чотири гігабайти оперативки із підтримкою технології віртуального розширення. Обсяг вбудованої пам'яті тут сто двадцять вісім, а за потреби її теж можна розширити карткою microSD до одного терабайта.
З коробки Redmi п'ятнадцять C працює під керуванням Android п'ятнадцять та фірмової оболонки HyperOS два нуль. Скільки буде оновлювати смартфон, достеменно невідомо.
Основна камера Redmi п'ятнадцять C на п'ятдесят мегапікселів. Вона дозволяє робити деталізовані фото вдень і у сутінках. У камері є різноманітні режими. Нічний режим автоматично робить кілька знімків із різною експозицією та об'єднує кадри для чіткішого знімка у темряві. А портретний режим із алгоритмом ША І також присутній. Фронтальна камера на вісім мегапікселів знімає на рівні Moto G нуль п'ять.
Друзі, це відео на основну камеру Xiaomi Redmi п'ятнадцять C. На основну камеру можна записувати відео Full H D, тридцять кадрів за секунду. Перемикатися на фронтальну камеру, як на Samsung Galaxy A нуль сім, тут не можна. Для цього треба ставити відео на паузу. А також тут, е, доступне цифрове збільшення. Зараз побачимо, наскільки максимум може бути. п'ять, шість, шість ікс максимум. Але це збільшення цифрове, як бачите, ну, скажімо так, ск-, будемо казати, будемо відвертими, воно нікуди не годиться взагалі, це так для галочки, аби було. А, тож, в наступному відео покажу вам фронтальну камеру Xiaomi Redmi п'ятнадцять C. Тож, друзі, це фронтальна камера Xiaomi Redmi п'ятнадцять C. Достатньо непогано знімає цей смартфон на фронтальну камеру. А, хороші такі нейтральні, скажімо так, кольори, не перенасичені, чим раніше страждали всі китайські смартфони. Тут у нас достатньо йому важко справ-, впоратися з експозицією, тому що він не розуміє, що треба правильно експонувати. А проте, якщо мати рівні руки, якщо мати рівні руки, то можна знімати достатньо непогане відео на цей смартфон.
Як вам камера Redmi п'ятнадцять C? Пишіть у коментарях.
Смартфон отримав Bluetooth п'ять і чотири для стабільного та швидкого підключення до бездротових навушників чи колонок, а також він має N F C-модуль для безконтактної оплати.
Для захисту є бічний сканер відбитків пальців у кнопці живлення, що розблоковує смартфон та підтверджує платежі.
Приємно, що Redmi п'ятнадцять C отримав місткий акумулятор шість тисяч міліампер годин.
Одного заряду зазвичай вистачає на півтора дня активного використання. Redmi п'ятнадцять C підтримує швидке заряджання потужністю до тридцяти трьох ватів, що дозволяє поповнити заряд за короткий час від нуля до ста відсотків приблизно за півтори години. В тесті Geekbench чотири апарат протримався вісім годин та дві хвилини за повного навантаження на процесор та максимальної яскравості екрана.
Samsung Galaxy A нуль сім отримав сучасний дизайн та мінімальні, як для свого цінового сегменту, рамки. Порівняйте самі.
Він сертифікований за стандартом ай пі п'ятдесят чотири, тобто стійкий до пилу та бризок води. Модель оснащена сканером відбитків пальців у кнопці живлення. Великий шість і сім дюймовий ай пі ес дисплей займає майже всю площину передньої панелі. Співвідношення сторін двадцять до дев'яти і невеликий виріз крапля для фронтальної камери ніяк не заважають при перегляді відео чи користуванні смартфоном.
Дисплей Samsung Galaxy A нуль сім підтримує частоту оновлення до дев'яноста герц.
Це означає, що система самостійно буде визначати, коли підіймати частоту оновлення до найвищого показника, а коли спустити до шістдесяти герц, що може призвести до ефекту хостингу навіть під час гортання інтерфейсу. Роздільної здатності ейч ді плюс достатньо, щоб навіть дрібні елементи тексту були читабельні, а зображення не виглядало зернистим.
На борту Galaxy A нуль сім встановлено процесор MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять.
Цей чип базового рівня із комбінованими ядрами забезпечує стабільну роботу системи при типових задачах: серфінг в інтернеті, робота з документами, соцмережі, ігри не на максималках.
Інтерфейс One ю ай на базі Android п'ятнадцять не має вбудованої реклами. Також компанія Samsung обіцяє до шести років оновлень операційної системи Android.
Смартфон має чотири гігабайти оперативки та сто двадцять вісім гігабайтів вбудованої пам'яті. При цьому є окремий слот для картки microSD і роз'єм для навушників також присутній.
Неприємний факт у тому, що Samsung Galaxy A нуль сім єдиний смартфон у трійці, що не має N F C модуля. Хочете N F C – купляйте Samsung Galaxy A сімнадцять.
Galaxy A нуль сім оснащено подвійною основною камерою. Це модуль на п'ятдесят мегапікселів та допоміжний модуль на два мегапікселі для визначення глибини різкості. Завдяки цьому можна робити знімки з ефектом боке у портретному режимі. Основна камера робить чіткі фото за хорошого освітлення. Фронтальна камера на вісім мегапікселів за достатнього освітлення передає природні кольори та деталізоване зображення обличчя. У темряві алгоритми обробки автоматично підвищують експозицію для кращої видимості. На основну камеру Samsung Galaxy A нуль сім можна знімати відео з роздільною здатністю Full ейч ді тридцять кадрів за секунду. Зараз я знімаю це відео саме в такій роздільній здатності. Тут доступна Двократна наближення, чотирикратне, десятикратне, проте воно електронне, тому виглядає, якщо чесно, так собі. Великим плюсом є те, що можна перемкнутися з основного одразу на фронтальну камеру. Ось, і це означає, що фронтальна камера також записує відео Full ейч ді, тридцять кадрів за секунду. Давайте я трохи опа! Протерну, що стало краще. Не знаю, якось не побачив. А, просто зараз у нас такі, напевно, достатньо важкі умови для апаратів бюджетного сегменту. У нас тут десь є сонце, десь дуже сильна тінь. Ось так Galaxy A нуль сім намагається впоратися з цією ситуацією. Як вам відео з основної та з фронтальної камери на Samsung? Пишіть у коментарях, а ми продовжуємо.
Samsung Galaxy A нуль сім отримав акумулятор найменшої місткості серед усієї трійки – це п'ять тисяч міліампер годин. Проте, судячи з тестів, працює він не менше.
Одного повного заряду зазвичай вистачає на один день активного використання. Для швидкої підзарядки передбачено підтримку заряджання потужністю до двадцяти п'яти ватів. Приблизно п'ятдесят відсотків заряду можна отримати за тридцять хвилин. В тесті Geekbench чотири Samsung Galaxy A нуль сім протримався вісім годин та тридцять чотири хвилини за повного навантаження на процесор та за максимальної яскравості дисплея.
Тож, друзі, давайте коротко підсумуємо.
Motorola G нуль п'ять – це вибір для тих, хто любить часто дивитися відео та слухає багато музики. Яскравий екран до тисячі ніт, стереозвуки з Dolby Atmos і великий запас пам'яті роблять його ідеальним мультимедійним компаньйоном. Xiaomi Redmi п'ятнадцять C підійде користувачам, яким важлива автономність, адже акумулятор шість тисяч міліампер годин забезпечить тривалу роботу. Samsung Galaxy A нуль сім – це хороший варіант для тих, хто шукає високу продуктивність та стабільність роботи. Процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, оптимізація від Samsung та підтримка оновлень гарантують плавну роботу навіть у більш вибагливих сценаріях.
Якщо вам сподобався якийсь з цих смартфонів, посилання я лишаю в описі під цим відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, кидайте їх у коментарі. І не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Па-па!